З особливими потребами шукають роботу. Міський центр зайнятості вкотре проводить ярмарок вакансій для неповносправних людей. Понад 20 відомих компаній України пропонують більше 200 пропозицій різного профілю. Зараз сюди може прийти кожен охочий, аби обрати роботу своєї мрії.
Попри повну сліпоту, Михайло частий гість у Львівському центрі зайнятості. Роботу шукає вже давно. Чоловік каже, де тільки не намагався заробити, однак через вади зору підібрати постійне місце праці складно.
В основному ми працюємо на виконанні, ну, на громадських роботах, тобто отримуємо скерування в центрі зайнятості на громадську роботу і на місяць влаштовуємося в ту чи іншу організацію. А так постійну стабільну роботу знайти дуже важко, тому що, ну, такі умови.
Ярмарок кар'єри для людей із особливими потребами проводять кожного року. Керівник центру каже, кожного разу тут збираються провідні компанії не лише зі Львова, а й з усієї України, аби запросити до себе нових працівників. Та окрім знайомства працедавців із людьми, які шукають роботу, міський центр зайнятості також займається підготовкою новоспечених працівників до майбутньої роботи.
Ми в робочому порядку визначаємо, що додатково потрібно для цього, щоб людина влаштувалася. Можливо, когось треба навчити, і це може тривати до півроку. Можливо, комусь потрібно просто якісь додаткові навики, можливо, працедавцю треба адаптувати робоче місце. І цей процес часто затягується, але він показує свою ефективність.
Марія відповідальна за підбір персоналу для роботи на швейній фабриці. До себе на роботу запрошує на три вакансії – швея, водій та контролер якості продукції. Жінка переконує, ці робочі місця затребувані не тільки серед людей із особливими потребами. Та все ж при відборі кандидатів у деяких охочих є певні пріоритети.
Якщо в нас є два кандидати на одну і ту саму посаду, ми завжди надаємо перевагу людям з особливими потребами, тому що такі люди повинні отримувати переваги в працевлаштуванні. Вони потребують нашого захисту, нашої підтримки, і ми завжди готові навіть навчити, якщо в цієї людини немає досвіду.
На цьогорічному ярмарку кар'єри представили 270 вакансій різного профілю. Зарплати тут коливаються від мінімального окладу і до 10 тисяч гривень. Щоправда, аби обійняти високооплачувану посаду, без дипломної освіти не обійтися. Василь Гуч, Григорій Сюськін.